Україні миру, щоб ми спокійно жили, виховували наших дітей, щоб ваші хлопці всі повернулись додому, чоловіки, синочки, всі повернулися додому. З руками, з ногами, живі і здорові. Будемо сподіватися і молитися. Ну і будемо дякувати нашим Збройним силам, які роблять все для того, щоб ми могли спокійно, більш-менш спокійно жити. Да. А тут я от приїхав і тут можна поспати, да, нормально, <laughs> не літають шахеди. Да, всі, кого я зустрічаю, кажуть, Боже, ми так висипаємося, так спокійно, бомбосховище не бігаємо, не знаємо, що воно таке. Дуже гарна тут природа, дуже гарна водичка, ви лікуєтесь. Дай Боже, набирайте сили. От сьогодні я вас всіх запрошую в Палац культури Шевченка. Я зараз готуюся до великого туру. У мене буде Україною великий ювілейний тур. Чотири десятиліття творчості Павла Зіброва. І ми з командою будемо їздити по Україні. Ну, а сьогодні я без команди, но, но буду показувати нові пісні, старі пісні ми будемо співати разом з вами. Е, не беріть підбори, дівчата, тому що у нас більше танцювальна буде сьогодні музика. Я буду бігати там по залу. Перший ряд уже розкуплений, тому що ті, хто хочуть потанцювати і зробити собі талію, вони роз, розкуповують перші ряди. Ви знаєте про те. От. Вуса в мене справжні, не дергайте, я вас дуже прошу. І, і це не перука, це нормальне волосся ще Павла Зіброва. <laughs> Слава Богу. І в мене велике-велике до вас прохання. На кожному концерті, на кожному концерті, ну, касовому, такому, як, як сьогодні, це каса, квитки, все нормально. У нас є отакий. От бачите, да? О, там навіть дюрочка. Ми збираємо гроші двом маленьким діткам. У них мама інвалід, переселенка. І я на концерті, хто хоче сфотографуватися, я дуже хочу з вами сфотографуватися. Ну, фотографія на мобілку коштує п'ять, десять, двадцять, тридцять тисяч гривень. Хто скільки. Прошлий раз я підійшов один гоноровий такий армянин, напевно, да? Прийшов тисячу так зразу, тільки хоп туди. І пішло нормально. І пішло нормально. Я не дивлюся, скільки і хто. Кидаємо сюди і фотографуємося. Домовились? А я передам нашим малечі. Малечі там скоро зима, треба щось купляти їм. Отак от. Є професійний пан Іван, він тридцять п'ять років працює на бюветі. Фотограф, ваші оплески, це професіонал, високий професіонал. Робить прямо не фотографії, а іконки. Іконки прямо. Да, так що, якщо професійно, підходьте до пана Івана і, будь ласка, починаємо. Кидаємо і робимо фотки. Домо...
Ми програли юність на гітарі, та цей програш вартий перемог. І очей Дівочих вічні чари.
Ну що, дорогі друзі, Зібров пішов на репетицію, буде готуватися, чепуритися. Да. А в дев'ятнадцятій годині буде свято на нашій вулиці. Буде класно. Оточення вже я знаю, сьогодні є день народження, буде, буде весь зал співати. Губки нафарбувати, надіти каблучки, а краще не каблучки, чесно. Тому що в мене танцювальна програма, розумієте, таку будемо танцювати. Тому кеди, що-небудь таке легеньке. Е, будемо співати, будуть нові пісні. Чому нові пісні? Тому що я в тур вирушаю буквально за місяць, їду Україною. сорок, чотири десятиліття, чотири десятиліття творчої діяльності Павла Зіброва. І під таку дату ювілейну робимо по великим містам з командою, з музикантами, там будемо їздити. Ну а сьогодні я приїхав сюди на вас подивитися, себе показати, дати прихильницям навіть дьорнути мене за вуса. Деяким. Тільки я дуже прошу, обережно, добре? Не сильно, не сильно, тому що, бачите, трошки вже повищіпав. У мене вчора був в Києві концерт, як почали щипати, блін, єлі втік. Я вам всіх вітаю, бажаю вам насолодитися тишею, виспатись. Я впевнений, що ви приїхали здалека, там, де літають оці гади шахеди, не дають нам спати і нашим дітям, нашим сім'ям. Я теж тут виспався. Ще хотілося б на день-два тут побути, ну, просто щоб душа відтаяла. Тут прекрасна погода, тут просто вода, клімат. Тут люди посміхаються. Тут люди посміхаються, і ми забуваємо трошечки про ті тривоги. Так що вам набратися енергії, набратися сили, набратися любові. Хтось знайде свою любов, своє кохання. Правда, я не знаю, як воно вийде, тому що на дев'яносто дівчат всього десять хлопців. Ну, <laughs> всі інші воюють. Дай Боже, що ваші хлопці, ваші сини, ваші батьки повернулися додому, ваші чоловіки. Живі, здорові, з руками, з ногами. Да. І будемо дякувати нашим Збройним силам, нашим дівчатам і хлопцям, що вони захищають нас. Ваші оплески нашим Збройним силам. От. Я хочу, хочу з вами пофотографувати.